Чарівне королівство драконів. У далекому чарівному королівстві, за високими горами та зеленими лісами, жили дракони. Але це були незвичайні дракони, вони були добрими, вміли говорити та дуже любили допомагати людям. У центрі королівства стояло велике золоте дерево, яке випромінювало світло і давало сили всім мешканцям. Одного дня світло дерева почало тьмяніти. Королівські мудреці сказали, що його зможе врятувати лише магічний камінь дружби, захований у печері великого дракона. У селі неподалік жила дівчинка на ім'я Діана. Вона була хороброю та доброю. Дізнавшись про дерево, Діана вирішила допомогти. Її сусід, маленький зелений дракончик на ім'я Арло, запропонував полетіти разом. «Ми зробимо це разом», – сказав Арло, розправляючи свої блискучі крила. Діана посміхнулася. Друзі завжди підтримують одне одного. Вони вирушили у подорож. Їхній шлях був нелегким. Потрібно було перейти річку, піднятися на гору та пройти через темний ліс. У лісі вони зустріли старого дракона на ім'я Рокі. Він мав сумний вигляд. «Чому ти сумуєш?» – запитала Діана. «Я загубив свою найкращу прикрасу», – відповів Рокі. Діана та Арло допомогли знайти прикрасу, і Рокі подарував їм чарівну мапу, яка показувала шлях до печери. «Дякую», – сказав Рокі. «Ви справжні друзі!» Коли вони дійшли до печери, там було темно й холодно. У глибині печери вони побачили великий камінь дружби, але його охороняв дракон-велетень. «Хто наважився прийти сюди?» – гримнув він. Діана та Арло пояснили, що хочуть врятувати золоте дерево. Дракон подивився на них і побачив їхню щирість. «Якщо ви друзі, то дерево буде врятовано, бо найцінніше у світі – це дружба та допомога одне одному», – сказав дракон і дозволив забрати камінь. Діана та Арло повернулися додому й поклали камінь біля дерева. Воно одразу засяяло, а королівство наповнилося радістю. «Ми змогли, бо були разом», – сказала Діана. «Так, дружба – це справжня магія», – додав Арло. Відтоді королівство стало ще дружнішим, а Діана та Арло завжди нагадували іншим, що допомагати – це радість. Кінець.